Доброго дня, дітки! Сьогодні ми з вами зробимо комплекс загальнорозвивальних вправ з рушником. Починаємо. Стаємо ноги нарізно, рушник внизу. Виходимо на носочки, витягуємося догори. Один, два, вдих, видих, ще вдих, видих, вдих, видих. Витягуємо рушник вперед і повертаємо його. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, стій. Добре. А тепер з'єднуємо локоточки, руки, пальчики у нас в кулачках. З'єднали і розкриваємо. Раз, два, ще три, чотири, п'ять, шість, сім, стій. Вихідне положення, рушник внизу. Робимо колові рухи. Один раз вправо малюємо сонечко, в інший вліво. Ще один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Рушник вперед. Повертаємо тулуб вправо. Раз, на два, вихідне положення. Вліво. Чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Стій. Нахили тулуба. Руки догори. Нахиляємося. Раз, два, в іншу сторону. Три, чотири. Ще. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Стій. Рушник залишається угорі. Ми піднімаємо праве коліно, торкаємося рушничком і вихідне положення. Міняємо. 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, стій. А тепер ми піднімаємо коліна, опускаємо рушник і стоїмо. 1, 2, 3 і 4 витягнули. Ще 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Останній раз. 7, стій. Добре. Ножки нарізно. Нахиляємо тулуб вперед. 1. Піднялись. 2, 3, чотири, п'ять, шість, сім. Стій. А тепер нахиляємося нижче, колінки прямі, спина пряма, нахиляємося вперед. 1, 2, підняли ручки, 3, 4, ще 1, 2, 3, 4, ще 1, 2, 3, стій. Кладемо рушник на підлогу, трішки далі від себе. І робимо випад на праву ногу вперед, широкий крок. Раз. Ось такий випад, так. І тепер ми повертаємося, штовхаємося назад. Два. Тепер лівою. Три. Чотири. Ще повторюємо. 5, 6, 7. Стій. Рушник залишається на підлозі. Ми з вами зараз стрибаємо боком. І раз через рушник, два, ще три, чотири. Якщо можемо, то робимо швидше. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Стій. Добре, вдих, видих. Вдих, видих. Ще вдих, видих. І останній стрибочок. Крок вперед. І будемо з вами перестрибувати. Міняємо ножки. Вистрибуємо догори. Раз. І міняємо. Два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Стій. Закінчуємо дихальними вправами. Вдих, видих. Носиком вдихаємо, ротиком видихаємо. На цьому наш комплекс закінчено.